준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Ісав мав образу на Якова, бо Яків забрав його первородство та благословення батька, і тому Якову нічого не залишалося, як тікати. Яків утік далеко додому свого дядька в Харані, але на серці Якова дедалі ставало неспокійніше. Яків зупинився по дорозі в Харан на ніч, тому що сонце вже сіло. Узявши там один камінь, він поклав собі під голову і ліг спати. Йому приснився сон, у якому він бачив драбину, що лежить на землі, а її вершина сягає неба, а ангели Божі піднімаються та спускаються по ній. Над нею стояв Господь, який говорив до Ісаака.
Якове, я Господь, я дам тобі та твоїм нащадкам землю, на якій ти лежиш. Нащадки твої будуть, як порох земний, і я буду з тобою і стерегтиму тебе, куди б ти не пішов.
Яків прокинувся від сну вражений. То був дивовижний сон. Господи, я дякую тобі. Як тільки Яків прокинувся, він узяв камінь, який поклав собі під голову, поставив його як стовп і вилив на нього олії. Він назвав те місце Бателем. Яків подякував Господу. Нарешті Яків прибув до будинку свого дядька Лавана. Там він побачив Рахіль, доньку Лавана, і вона йому сподобалася з того самого моменту, коли він її побачив, тому він сказав своєму дядькові: «Дядьку, якщо ти віддаси за мене свою молодшу доньку Рахіль, я працюватиму на тебе 7 років». Урешті-решт минуло 7 років, але через те, що Яків кохав Рахіль, 7 років не здалися йому довгими. Яків сказав Лавану: «Тепер, коли минуло 7 років, дозвольте мені одружитися з Рахіль». Але дядько Якова Лаван віддав йому свою старшу доньку Лію. Лаван не хотів віддавати молодшу доньку заміж раніше за старшу, тому він сказав Якову:
Якщо ти працюватимеш ще 7 років, я дозволю тобі одружитись з Рахіль.
Яків так і зробив. Він багато працював і через 7 років одружився з коханою Рахіль. Яків одружився з Рахіль і Лією та мав багато синів. Він жив у будинку свого дядька та багато працював. У нього було багато худоби, зокрема овець, корів і верблюдів. І з благословення Божого він був доволі багатим.